Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні буде відео про живець хризантеми, до якої пори він домерз тут в теплиці, без обігріву. Ось такі живці. Хочу показати, буду заносити в будинок сьогодні. Бачите, корінці, в принципі, є, в деяких, не всіх. Тому будемо дивитися, що воно виживе в будинку, тому що не дуже хоче, так би мовити, жити, світла мало. Буду сьогодні це все переносити на стелажі під лампи. Є надія, що підросте, почне давати відросточки для того, щоб я могла черенкувати. Деякі он зовсім погані. От, але в мене ще є ось у горщиках. Я надіялася, що я тут з них назбираю ще живців, але як буде холодно, то хто знає. А будинок я його не попру, звісно, це все оце добро з цим болотом. Так що справи такі. Також такі живці, які я, бачите, відростки брала. Просто брала відростки від, ну, вже від кущиків. От вони в такому стані, корінців ще немає ніде. Тому сьогодні така робота — занести, не ставити відразу під лампи, тому що їм треба десь адаптуватися в більш такому місці, щоб не дуже жарко було. А то тут холодно, потім жарко і потім, знову ж таки, нічого гарного з цього не виходить. Якщо у вас така сама ситуація, то хочу дати декілька порад. Що у вас стояло ось в холоді, тепер ви його заносите в тепло. Не ставте відразу там, де досить жарко буде їм. Це їм не сподобається. Обов'язково якийсь антистресант. Чи то мегафол, чи то аміно. У мене амінокат. Я думаю, якось їх простимулювати. Чи то епін, ну епін це хужіше. Щось таке крепше дає оці корисні речовини для них, щоб вони адаптувалися. Тут головне, щоб вони адаптувалися. Коли вони адаптуються, вони підуть в ріст. Тут вже різні сорти помішані, тому я буду якраз зараз починати дивитися, що в мене є, для того, щоб, ну, робити каталог, що буде. Це ось такі маленькі, що ви бачите перед вами, це ранні сорти. В цьому році я буду зберігати і пропонувати ранні сорти, зовсім трошки середніх і такі більш пізні, але які красиві. Ну, знаєте, типу Віоли Віолет. Це ота Ред. Поки я його ще не знаю, де він тут. Ну, десь буду його шукати, він десь тут має бути. Але обов'язково треба забрати, тому що передається 0, а як пишеться 0, то буде нижче. І он вони, бачу, вже, бачите, хлорозить починають. Це не є добре.
І ще така ось, якщо ви бачите ось такий, бачите, одросточок, його оце треба відривати. Це типу такого пустоцвіту, це не черенок, його не можна вкорінювати. Така порада ще. Вже десь, як вони добу постоять у вас, ну, в такому місці не дуже жаркому, тоді можна вже заносити їх під лампи. От, можна, якщо це вам потрібно, щоб вони стояли під лампами, щоб ви їх живцювали. Якщо вам не потрібно цього, просто ставимо на вікно. На вікні дуже гарно зараз вони стоять. Тільки дивитися, що за бутончиками. Ось бачите, викидає бутончики, нема ж сонця. Хризантема, вона короткого світлового дня рослина, і тому, коли отак немає сонця, вона починає викидати бутончики. Ну, бачите, хоча в холоді ось такі якісь корінці в неї і є. Коли, бачите, вологі вони, коли вони трішечки підсохнуть, стимулюємо кореневу систему. Це можна якесь добриво, де перевага фосфору. Це зміцнить кореневу систему. Знову ж таки, антистресант поверху. Можна добриво також якесь, ну, типу 20-20-20 поверху, але під корінь обов'язково щось з більшою кількістю фосфора. Не знаю, чи потрібна ця інформація, от, але в мене багато що стоїть зараз в теплиці, і його треба кудись дівати, тому що морози. Мороз, ну не морози, а пониження. Хоча дивіться, якщо вам не горить, і ви можете їх просто накрити, і ще воно перебуде декілька, там надалі, ну там ноль. В принципі, хризантема перетримується. Якщо не для розмноження, можна лишати ось так ще в теплиці. От, ну, в кого вона є, в кого немає, то це, звісно, підвіконня, підвіконня холодне. І дивитися, щоб там хвороби, бо вони будуть дуже швидко, ви не заглядитеся, як вони вже тут, та як тут. І шкідник. Якщо ось земля волога, я більш чим впевнена, що я занесу разом з цими хризантемами ще й грибного комарика. Тому актара також, коли я буду проливати, коли вони підсохнуть і я буду проливати для стимуляції кореневої системи, я ще добавлю туди актари. Тому що це від грибного комарика. Не можу сказати, <laughs> що буде. Ось ці живці, вони в основному з великоквіткових хризантем. То вони, бачите, вони такі цупкі, товсті, і вони ще, їх прийдеться прикривати, ну, плівкою для того, щоб вони укорінилися, бо так просто вони не вкоріняться. Оце все моє добро. Тож зараз буду робити ревізію, може чогось немає, то ще десь треба шукати, де його взяти.
Ще дещо на вулиці є, тому буду займатися цим. От такі справи мої у вирощуванню цих квітів. Якось настрою зовсім немає, тому що, ну, нема настрою. І ще й світло. Так сильно почали виключати світло, що я не знаю, що там в мене буде зі сходами, з петунією і з цим. Ну, хризантема якось витягне. Хоча я занесла цибулинки жоржин, пересадила їх в невеликі стаканчики і занесла їх в будинок, то вони вже починають відпускати з цих маленьких цибулинок відросточки. От, кому жоржина цікавить, кого вегетативна, низькоросла, тобто, чи паті жоржина, як там це все, хто як називає, ви можете мені писати. Я буду скидати, які в мене будуть сорти, для того, щоб знати, яку кількість мені потрібно укорінювати. По хризантемі тут ще рано, зараз до каталогу тут потрібно розібратися, що з чим. А от по жоржині, в принципі, там видно вже, що є, чого немає. Тож, так. Ну, а ці мої горщики квітнуть. Їм ще поки нормально, порозкривалися повністю. Були трубочками, а стали ось такими. Бачите, на початку, на щось вже стало. На початку вони ось так, такі пелюсточки, а потім вони ось так дивно відкриваються. Дуже гарна великоквіткова ця ж хризантема. Внизу ось, бачите, якби раніше занесла, вона б і не довше б і постояла. Це, ну, як великоголова, чи як там, одноголова <laughs> називається, але вже її потрібно викинути, тому що вона почала гнити. Ось видно, це все не потрібно. Ну, ось так. Таке вже сьогодні відео. Переїжджаю знову, я тягаюся з цими ящиками туди-сюди обратно. Непонятно тільки, що з петунією, тепер ось із хризантемою. Коли вже перенесу, розставлю, покажу вам обов'язково. А на сьогодні все. Миру нам, гарних квіточок, щоб вони могли також розквітнути. Ну все, до наступної зустрічі. До побачення.